І подивіться ще, друзі, яка у нас тут є краса. Це помаранчевий Тігуан, S L комплектація. Ви пам'ятаєте, да, я його декілька разів вже в сторіс показував. Показував, як ми його зустрічали, показував проміжні етапи роботи. І зараз він, ну, ще не готовий, ще є трішки по ньому пару, пару вправ треба виконати, але ось так він тепер виглядає. Також R-Line бампер, також у нас Full L E D фари, ось такі красиві. Шикарний красивий колір. Ще коли відполірується, повністю відмиється, буде взагалі гарний. Треба арочку поставити, треба ось ці на лобове скло поставити накладочки. Але все виглядає у нас чудово. І цей проект ми вже коли завершимо, після нього поїде, поїдуть Mazda, Audi і всі інші на ремонт поступово, тому що цей Тігуанчик, я сподіваюся, ми скоро вже, скоро вже будемо віддавати власнику. Можливо, ще якийсь тиждень по ньому буде роботи. І огляд, все інше обов'язково також буде, все вам покажу. Також у нас в роботі є ще один тігуанчик, хто забув, такий теж в красивому червоному вже кольорі, але він ще в процесі роботи. Тут бампер буде вже стандартний, але також будуть Full L E D фари. R-Line сюди ми бампер не ставимо для власника. Фари він вирішив все ж таки поставити. Я думаю, це правильне рішення, тому що виглядають вони набагато краще. Він зараз в процесі, будемо фарбувати капот, завершувати рихтовку, ґрунтувати, фарбувати, збирати автомобіль. Також у нас буде замінено тут праве крило. Воно було пошкоджене, ми його купили нове оригінальне. Плюс у нас в роботі ще Mazda C X п'ять, одну ви вже бачили, є ще одна. Також по ній такий проміжний етап, поки розібрано, все готується до фарбування, збирання. Також будемо відновлювати. Ще там є у нас Nissan Rogue в кузові Т тридцять три. Новий вже автомобільчик в процесі роботи. Також закінчимо, я вам по ньому покажу потім більш детальний огляд. Машинок багато, біточків багато. Ви бачили і в ремонті, і в черзі, і все, весь цей процес без зупину. Навіть в суботу у нас все працює, і завтра в неділю також хлопці будуть працювати, щоб якомога швидше видати автомобілі щасливим власникам і щоб вони могли вже на них їздити і отримувати насолоду та задоволення від своїх нових автівочок. Тому, друзі, працюємо, працюємо і ще раз працюємо.